У Калуші в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулась зустріч з місцевою поетесою Галиною Поважняк. Справжня родзинка її творчості – те, що на тексти письменниці створюють пісні за допомогою штучного інтелекту.
Але хотіла цієї зустрічі спеціально для того, щоб донести, що в нас в Україні є люди, які хочуть підняти нашу українську пісню. Так от, на мої вірші є такий у Запоріжжі Старіков Микола Олегович, і він створює, ну, правда, він створює на основі ШІ, він створює пісні. Пісні надзвичайні, повірте. От моїх він уже написав коло сто п'ятдесят пісень.
З поезією Галина Поважняк знайома не так давно. Почала писати лише три роки тому.
Ми з Галиною Іванівною працювали на хімії, на ХІКу. З вісімдесят, вона вже працювала, я прийшла в вісімдесят третьому році, і поки ХІК не закривали, не, то тоді вже ліквідовували, і тоді ми розійшлися. Але так ми періодично підтримували стосунки коли-неколи. Відколи я її знаю, вона завжди була така, що вона все щось, в неї в руках все горіло, чи будь-що, вона була така на підйом легесенька, що треба зробити, вона, ну, не, вона з нічого робила щось.
Вірші Галини Поважняк поєднують в собі чимало – війну, долю української жінки та кохання. Попри те, що досвід написання поезії у письменниці невеликий, її творчий доробок налічує вже близько п'яти тисяч віршованих текстів.
Дуже ціную силу слова, тому що я працювала, це зв'язано з моєю роботою, я вчителька колишня, звичайно. І хочу повагу виразити і силою слова показати, я просто не розумію. Емоційно, вибачте, що люди можуть обходитися без слова. А ця наша пані, наша колега, калуська поетеса, ми гоноруємося, в нашому місті є чим гордитися і представитися. Це важливо. Вона як, як співає, як складає вірші, так і вишиває. В неї так іде все гармонійно, гарно, від душі. Слово душу лікує.
Наразі у Галини Поважняк ще не вийшла жодна поетична збірка, однак поетеса активно працює над підготовкою двох видань. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».